Дякую вам велике за увагу. Всіх рада бачити. Це прям як якийсь Оскар. Не, не, не думала, що таке побачу. Дуже коротенько спробую розказати. Думала, думала про те, про що ж мені розказати такій досвідченій аудиторії. Мене звати Євгенія Божко, я співвласниця програмного реєстратору розрахункових операцій «є-чек». І коли розмірковувала, ну про що ж мені сказати такій досвідченій аудиторії, вирішила, що навряд чи я скажу вам щось нове про програмні реєстратори розрахункових операцій. Але можу поділитись з вами історією цього продукту та своїм враженням від нього. Бо для багатьох фіскалізація – це дуже неприємний обов'язок, а для нас це справа, якою ми живемо. Так склалося, що, так склалося, що наша команда вже не вперше має е, діло з продуктами, які знаходяться на перетині держави та комерційного сегменту. Так, Національна електронна біржа – це наша площадка, є системою державного підприємства «Прозоро продажі». І працюю на цьому ринку вже сім років. І за сім років ми спостерігали справжню реформу, яка відбулась в цій сфері. І ті об'єкти, які раніше корумповано купувалися під, під поли, ми побачили, як за сім років ця сфера перетворилась в дуже прозору, зрозумілу, з чіткими правилами гри, де кожен може купити те, що йому потрібно у держави чи взяти в оренду. І наше особисте досягнення нашої команди: ми продали об'єктів на вісім і п'ять мільйонів гривень, і серед сорока п'яти майданчиків системи знаходимося на першому місці за обсягами продаж. Тому, коли ми побачили, що, що відбулись зміни в законі двісті шістдесят п'ять, які передбачили можливість створити програмні реєстратори розрахункових операцій, ми дуже захопились цією ідеєю і зрозуміли, що це нам цікаво і ми будемо це будувати. Проаналізували досвід багатьох країн і побачили, що країни Європи вже на протязі десяти років знаходяться на програмних касах. Так, наприклад, Хорватія – перша країна, яка взагалі реалізувала в себе програмні реєстратори. Німеччина, Словенія, Португалія, Польща – всі користуються програмними касами. Там відбулася вже реформа. Але що дуже цікаво, що ми подмітили, що програмна каса в цих країнах і взагалі у міровому, у світовому досвіду це не лише фіскалізація, а це коли в смартфоні і каса, і посттермінал, і аналітика вашого бізнесу, і аналітика персоналу з можливістю робити якісь висновки. Тобто все те, на що у підприємця завжди не вистачає ні часу, ні коштів, ні, ніч, нічого. І ми вирішили зробити саме такий продукт. І в двадцятому році вийшли з першим релізом і думали, ну зараз у нас розпочнеться, не буде, клієнтів буде купа, але ні. Ніхто не хотів брати П Р Р О без обов'язку фіскалізуватись. І ми почали чекати, двадцять перший рік, ну от, але ні. А, фінансовий майдан, знову відтермінував можливість продавати ПРРО. двадцять другий рік, тільки-тільки розпочався шквал заявок, шалений шквал заявок. Війна, воєнний стан, мораторій, мораторій на штрафи. І ми вже з командою розпочали думати, що ж нам робити з цим бізнесом, чи потрібен він, коли е, для себе коли побачили, що навіть в активних місцях з активними воєнними діями підприємці видають чеки. А, і кількість заявок, яку ми отримуємо, вона зменшилась, але вона є і вона істотна. І ми засучили рукава і почали працювати над продуктом, бо почули дуже багато відгуків, які захотіли реалізувати. І так, вже на сьогодні ми проконсультувались з усіма спікерами і поважними експертами каналу сім крапка ком, вичистили до нюансів всі чеки, звіти, всі форми та способи оплати. Реалізували многофункціональний офлайн, бо, як ви знаєте, програмна каса, вона працює від, від інтернету, а по покриттям в країні не дуже, тому потрібно, щоб програмна каса працювала не лише при відсутності зв'язку з серверами Д П С, але й при відсутності інтернету. І на сьогодні є-чек такий. Він працює на кожному пристрої, від смартфона до веба, до посттермінала, і при відсутності інтернету, і при відсутності зв'язків з Д П С. Проаналізувавши шалений попит також на еквайринг, і Тимур про це казав, і він орієнтований цей попит і на обов'язок використовувати е, посттермінали, ми збільшили можливість та асортимент по використанню еквайрингу. І так на сьогодні еквайринг доступний на всіх наших пристроях, і на телефоні, і на посттерміналі, і на вебі. А в телефоні ми взагалі реалізували цілий асортимент еквайрингу, і на сьогодні всі клієнти Привата, Моно і Ощадбанку можуть без зміни банки користуватися еквайрингом в нашому смартфоні. Ну і реалізували багато, багато побажань до інтерфейсів, до того, де повинні бути кнопки, зробили двадцять п'ять корисних фішок щодо роботи з касою, реалізували, навчились, навчились жартувати про касу, і на сьогодні наші ролики про Василівну, яка торгує на ринку і використовує ПРРО, там, собирають більше п'ятисот тисяч, п'ятисот тисяч переглядів. Отже, на сьогодні є-чек – це високотехнологічний, крутий, функціональний і доступний, зрозумілий інструмент для фіскалізації в вашому смартфоні iOS та Android, в вебі, комп'ютер, планшет, на посттерміналах всіх сучасних банків. Наша кількість клієнтів становить вже більше п'ятдесяти тисяч, кількість чеків щоденно більше десяти мільйонів.
І кількість партнерств у нас більше десяти. У нас всі крупні банки, які є, є, є в країні, ми працюємо. Ощад, Приват, Аваль, Пумбо. Ми виграли тендер в Укр, в Укрзалізниці, виграли тендер в Укртелекому, і це наші офіційні партнери по продажу. І ще, що ми зробили дуже важливо, ми розвивали службу підтримки. Навіть змінили слоган, бо зрозуміли, що без служби підтримки програмний реєстратор розрахункових операцій дуже тяжко, тяжко розуміється клієнтами. І на сьогодні наша служба підтримки отримує а, дуже гарні відгуки, де ми їх читаємо. А слоган наш став «Є чек, є швидка відповідь». І попри все, ми ще маємо надію, що коли закінчиться бум фіскалізації, не, не бум, коли закінчиться е, відношення до ПРРО як до інструменту, який потрібен лише для фіскалізації, підприємці зрозуміють, що ПРРО – це не лише фіскалізація, а дуже зручний та корисний інструмент для бізнесу в смартфоні. Дякую вам велике за увагу.
Є програма, яка поєднує в собі всі інструменти для продажів. Є відповідь. ПРРО є-чек. Не просто програмна каса, а повноцінна точка продажів у вашому телефоні. Всі інструменти для бізнесу в одному пристрої. З ПРРО ви оптимізуєте, контролюєте та аналізуєте бізнес. З є-чек розпочинати роботу не страшно, бо є-чек є відповідь. Розпочинайте роботу з є-чек на будь-якому пристрої. У подальшому всі ваші дані та налаштування синхронізуються та будуть доступні на всіх гаджетах. Головні переваги є-чек. Працює з будь-якого пристрою – смартфона Android та iOS, планшета, ноутбука та комп'ютера, POS-термінала. Оперативний зв'язок з командою в месенджерах та по телефону. Можливість приймати оплати картками для всіх версій продукту. Низька абонплата за одного підприємця без обмеження кількості торгових точок та кас.